Привіт, малята! З вами пані Любов.
І Любчик. Привіт, друзі! Малята! Я сьогодні прокинувся зранку і знайшов біля ліжка чарівну записку, але не можу сам її прочитати. Любове, ти допоможеш мені прочитати, що написано у цій чарівній записці?
Звісно, Любчику, я допоможу тобі. Дітки, давайте разом подивимося, що ж написано у цій чарівній записці. Шановна пані Любове і Любчику. Чуєш, Любчику, нам обом адресовано. З нами трапилася неприємність. У нашій країні піднявся величезний вітер і розкидав нас по усіх її куточках. Допоможіть нам, будь ласка, дістатися додому. Дякуємо з повагою, кулькожителі країни кульок. О,
От такої!
треба негайно їм допомогти. Любчику, ти готовий до пригоди?
Я готовий!
А ви, малята, ви готові допомогти кулькожителям дістатися до своїх домівок? Так? Молодці! Тоді треба негайно туди вирушати.
А як ми туди потрапимо?
А ми з вами відкриємо чарівний портал. Він схований у цьому листі. Треба його потерти, і портал відкриється.
Оце так пригода! <laughs>
Ну що, малята, викличемо чарівний портал? Так? Давайте потремо лист і відправимося у країну кульок. Кульковий портал відкрийся! Ого! Оце так чари! Оце так магія! Ну що ж, дітки, рушаймо!
Любчик і Любов спішать на допомогу.
Оце так дивовижа!
Оце так! Як тут чарівно, красиво! Все з кульок.
Ха! Я наче на дні народжені!
Дивись, Любчику, тут навіть птахи, кулько-птахи. Тут дійсно дуже гарно. Тут все зроблено з кульок.
А де ж кулькожителі?
Дивіться, ось перший кулькожитель. Це круг. Круг. Перший кулькожитель називається круг.
Ого! Цей кулькожитель справжній, як колесо. Тільки, схоже, не їздить, а літає.
І ще він схожий на млинець. Такий круглий, плоский і такий веселий.
А ще він, як піца. Смачна, з папероні. М-м-м.
Або, можливо, як тарілка для улюблених фруктів. А ви, малята, коли-небудь бачили таку велику круглу тарілку?
О, я знаю! Це як великий диск для гри у фрізбі. Ви його кидаєте, і він літає так швидко.
Це дійсно так. Кругла форма робить все можливим. Вона не має кутів, тому що котиться, плаває, літає. Ось це так магія!
А давайте всі разом спробуємо зробити круг, як цей кулькожитель чи кулькопузик. <laughs> Покажіть руками великий круг. От так! Молодці, малята!
Ми тільки що дізналися з вами, що круг – це форма без кутів. Він може крутитися як колесо або як м'ячик. І це може бути дуже весело і цікаво.
Оце так! Ми стали справжніми майстрами кругів. Тепер давайте разом ще разок. Зробимо великі кола руками.
Молодці, малята! Ви стали експертами з кругів. І у вас з'явився справжній друг кулькожитель Круг. А ось і його будиночок.
Повертайся додому, кулькожителю кругу. А нам час далі. Ого! Дивись, Любове! Я бачу ще одного кулькожителя.
О, це кулькожитель трикутник. Він такий цікаво незвичний, правда?
Трикутник? Ого, це не круг, але теж весело. Він схожий не на цілу піцу, а на її шматочок.
А ще як форма піраміди. Також трикутник нагадує шматок сиру.
І ще він схожий на парус на човні, бо має трикутну форму і може піднятися вітром.
О, ти правий, Любчику, але є ще цікава річ. Трикутник може бути дуже міцним.
Справді, якщо зібрати багато трикутників, можна побудувати щось дуже велике і міцне, як великий будинок або навіть міст.
А тепер, дітки, давайте з наших пальчиків складемо трикутник. Великий пальчик до великого, вказівні пальчики один до другого зімкнули. Вийшов трикутник. Трикутник. Молодці!
Трикутник – справжній герой.
Ну що ж, малята, тепер ми знаємо, що трикутник – це не просто фігура, а справжній супергерой.
А ось і твій дім, кулькожителю. До побачення.
Шукай, вивчаємо з любов'ю на Ютуб. Ого! Що це таке? Ще один кулькожитель.
Так, це кулькожитель квадрат. Квадрат дуже чіткий і рівний у всіх своїх кутах. Він має чотири рівні сторони, як коробка.
Точно! Квадрат – це як коробка з подарунком. <laughs> Ха-ха! А ще він схожий на кубик шоколадки з чотирма рівними частинами.
Квадрат дуже зручний, бо всі його сторони є рівні. Такий ідеальний, як плитка на підлозі.
Він такий рівний і чіткий. І знаєш, Любове, я думаю, цей кулькожитель дуже любить порядок.
Уявіть, що всі ваші іграшки лежать у квадратних коробках. Все чітко і акуратно. Яка краса! Завдяки квадратам усе виглядає зручно і акуратно.
Він як мої улюблені кубики. Справжній чіткий герой.
Квадрат можна побачити у багатьох місцях навколо нас. Наприклад, це може бути стілець, дзеркало, картина.
Тепер ми знаємо, що квадрат – це форма для тих, хто любить порядок і чіткість. Здається, це його будиночок. Бувай, квадрате. Ого! Хто це у нас такий? Він виглядає, наче мозаїка з дорогих каменів.
Так, це кулькожитель ромб. Він виглядає дуже вишукано. Його кути схожі на грані коштовного каміння. Рівні, чіткі, а сама форма привертає увагу.
Справді, я бачу, як він переливається на сонці, як шматочок діаманта, що ловить світло з усіх боків.
Але знаєш що? Я думаю, що ромб схожий ще й на повітряного змія, який тримається в повітрі і намагається ловити вітер.
Дійсно, ромб справді нагадує повітряного змія. Дітки, де ви ще бачили ромб? Давайте подумаємо і згадаємо. Можливо, ваш годинник у формі ромба? М? Можливо, ялинкова прикраса? Чи вишиванка на сорочці у мами? Чи мамині сережки?
Не забудь підписатися на канал. Молодець! Дякую.
Ромб – це не просто фігура, це справжній витвір мистецтва, який вражає своєю красою і магією. Ось і твій будиночок, ромбе. Повертайся додому. І нам, Любчику, вже час повертатися додому.
Малята, сьогодні ми з вами вивчили деякі форми. Давайте повторимо, які саме. Круг, трикутник, квадрат, ромб.
Молодець, Любчику, ти все правильно запам'ятав. І ви, дітки, теж молодці. Ви сьогодні вивчили нові фігури і допомогли кулькожителям дістатися до своїх домівок. Ви справжні супергерої.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
До побачення, малята! До нових зустрічей!
Підписуйся на канал Вивчаємо з любов'ю. <laughs> І Любчиком. <laughs>